Будьте обережні з хімікатами. Добре. Так, зараз давайте сходимо по трубі.
Pulcinella. I hope he's all right.
Ну, от там воно. Я бачу навіть костер там. Мені здається, якраз таки сюди треба пробігтися. А перед тим, як ви продовжите дивитися відео, я рекомендую вам підписатися на Twitch, де ми якраз таки і проходимо цю гру і також багато інших будемо ще проходити, тому іди в опис відео, підписуйся і чекай нових трансляцій. Усе-усе, не заважай, дивись далі.
Those stalkers just left me.
Зараз я до тебе прийду і тобі поясню.
That's Venigni. Pull yourself together.
О, привіт.
You have a duty to this city.
Це Веніні оцей?
And to your own sterling reputation.
Він каже, зберися. Привіт.
Oh, easy now. No need to kill me.
Я не буду тебе вбивати.
Surely we can discuss this. Hold on. Geppetto's a friend of yours.
Так, він мій батько.
I'm fine. Please, help me find my butler.
Пульчинеллу.
Those stalkers were supposed to be working for me, but...
Та хто такий Пульчинелла?
well, before all this chaos, Fuoco was the puppet in charge of the furnace.
Добре. О! Мені здається, це новий бос.
But he changed.
Оцей його прихвостень.
He was a stand-up fellow once. How did this nightmare come to be?
Я спробую його зупинити. Все, ми з тобою повністю побазикали.
Before all this...
Почалося! От одразу. Ідіть звідси! Нащо так лякати? Дякую. Так, добре, зараз ми його намахаємо. От і все. От і все. Я ж кажу, це на easy. Союз майстерні, що це? Це в мене було. Ключик, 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 ключик. А, все, зрозумів, це спорядження. Я вже там щось бачу, якийсь предметик. Предметик мені цікаво. Якийсь, знаєте, клише звук. О, отут буде бос, до речі. І я так розумію, це прихвостень того. Ну ля-ля. Ну давай, показуйся. Бос. Оце бос, так? А де його обличчя? Ну а що це між ног в нього? Ну, типу, шишка димиться, я розумію, але нащо це все робити? Ну, хоча б арена не маленька, і на тому дякую. Ще б влучити. О, пішов процес. Він колони руйнує. Проти мене маленької маріонеточки? Що це?
Ні, в мене дуже довго! Дуже довго він стоїть. Секунду. Це пауза стоїть, це не Souls-like. Я поняв. Це я вже злився, я поняв. Це до нього ще бігти у наступний раз треба буде. Так, добре, дві атаки можна робити. Габела. Добре. Хіл! Я тільки отримав можливість підхилитися, він збрив мене як вусики просто. Я відчуваю, що я тут надовго. Привіт, Чіпупетті.
Before all this, I'm told he's... How did this nightmare come to be? Before all this chaos, I'm told he's still... How did...
Дякую тобі за послугу, друже мій. Так, добре, ерго я свої зібрав, треба підготуватися, треба подумати. Створити якусь тактику. По-перше, ліхтарик ввімкнули. Позу перед боєм зробили. Перед смертю. І пішли у бій. Фуко, блін. Я шикати почав від нього. Ну ти знущаєш. Дякую. 3 години заряджав. А, поруч з ним не можна. 3! Ти ж 2 рази постійно робив. А можна його якось застанити? Як варіант. І куди ти побіг? Оп! Я зробив ідеальний блок. Ідеальніше неможливо. Ну, ти будеш 20 разів це робити. Опа. Ну, біжи на мене, давай. Що? Лайно кидає. Дурак?
Та ти знущаєшся! Я не можу підхилитися. Ну не чухай, будь ласка! Да, сюди, з другої спроби! Ха-ха-ха! В соло просто! Оце я розумію рівень гри. Оце одразу я розібрався, іншу зброю взяв, точильний камень пламені отримав і все. Все, лягай. О-о-о, о-о-о. Все. Оце я розумію, це профі. Це профі називається, реально. Що я отримав для початку? Для початку, оце що? Так, ну це в мене і було. Термитна смерть. Це бомба. Добре. Що тут? Матеріал. Ага, це робить зброю цією, коротше, вогняною. Це непогано. Це навіть корисно, я б сказав. Отель Крат. А що, він оцей вже перемістився до Крата? Ну, схоже на те. Ну, я його вбив, друже. Дякую, це мені овації.
Ah, you're back! And you found Pulcinella was proof that puppets possess true...
Добре. Схоже, мені якийсь буде бонус.
I cannot But as for the...
Все, повністю поговорили. Треба запам'ятовувати, що у таких іграх треба постійно говорити з усіма. Так.
Glad to see you made it back in one piece, my friend.
Нафіга він тут... One Piece? Привіт, а ну-ка.
Felicitous salutations, my friend.
О. О. Це пушка, добре. Коли драка? Зараз будемо дратися, треба... Оце, до речі, прикольна штука. Ніфіга тут комбінована атака, ля. Так, добре, давайте для початку з чим Джепетто Пепетто поговоримо.
There you are, my boy.
Так, це я.
My attributes to the grinder.
О! Станок. Особливий точильний камінь, щоб... Ага. Так воно мені може давати якусь приколюху.
Then my eyes do not deceive me. I just designed it, set it aside, and you are really interested in the arm, I see.
Добре.
Then, my friend, you shall have it. I will also add what we brilliant inventors call modularity. That means it will be much easier to improve and repair. I always welcome friends.
О.
О! Тобто є два точильних механізми, добре. Так, давай, пропульчили.
<laughs> Of course you're curious. Pulcinella has been restored thanks to you.
Давайте ще до діда зайдемо. Дід бабу, добре. Так, я не отримав ніякого ключика звідси, наприклад. Не отримав. Тут я в нього все дізнався, добре. Я так розумію, кварцами мені зажали з двох босів дати один кварц хоча б, так? Так, кварц, форма. Форми в мене немає. У мене одна форма, я Джепетто Пепетто. Ну все, треба вкачати руку якусь, але яку? Все. Прокачуємо level і йдемо далі вже проходити. Нарешті, нарешті! Усі дочекалися. Давайте так, вкачаємося. А звідки я прийшов? Одразу виникає питання, наче звідти. Тоді йдемо сюди. Так, і що у нас? Яка у нас наступна локація буде? Шахта? Да ви знущаєтесь. То завод, то шахта. Опа. Опа. Оу, і в спину зайшов. Дурачок. Ні-ні-ні, братани, не сього. Да ви рофлите, скільки вас? 22? На, 70 тисяч! І все. І що ж у вас тут 70 тисяч було? Так, тут ще сидить хтось. Скільки? І ще один. А-а-а. Йди! А-а-а! То не я спамлю, я знаю, що то не ти. То я про іншого. Ні, ну взяли мене чисто цими... Що то взагалі було? Заштикали. Ну, дякую. Мене просто, ну, християнин майже з коп'єм затикав і все. Ні, зараз я вже готовий. Тому ви не думайте, що ви так легко мене збриєте. Так. Золотий чемодан. А ну давай, а ну давай. Ключ дяді Богдана якийсь дали. Нефіга. Ну це ще повільніше. Це взагалі якась омега тяжка зброя. Ну і тіть мать, ну не вистачає спритності мені, виносливості. Ну добре. Я не дуже впевнений.
Давай. І все. Ну, дай зробити. Дякую. Сподіваюсь, він розрубає його. Бам! Не розробив. А ось зараз розробив. Амулет впав якийсь. Добре, добре. Амулети я люблю. Збільшує можливий... Вагу, коротше, збільшує. Але в мене не перегружено. Костерчик. Луносвіт. Світолун. Добре. Я таке люблю. Я таке люблю. Усе, відправляємося на нову локацію.
These bodies. Could they be from Moonlight Town? Whoa, did puppets do this?
Хто це говорить? Хто мяукає? Ну, мабуть, треба... Я поняв. Я поняв, що мені не сюди. А хто це? Це казав мій оцей... Приколіст мій? В них вони підсвічуються. А, це бочки, ютіть! Я думаю, там якісь <clears throat> маріонетки з червоними очима, це ж смерть. Тут метелик десь? О! Двоє! А! О! Це щоб вкачуватись! Стій! Стій! Ух! Сюда, сюда. Все, можу вкачати собі нарешті на плюс 4. Так, це найнижча частина міста, де паломники готуються до своїх пригод з тих пір. Я поняв, коротше, ну піпець. Повний. Тю. Тю! Ау! Скільки вас тут? Нас 800 тисяч! Відійди. Ну, чому він так робить зі мною? Оце мене більше всього не подобається. Так. А! А! Ловушка! І... Та мене оці граблі вбивають постійно. Чому мене? Давайте я буду копати граблями. Ні, ну давайте я граблями буду копати. Добре, ну давайте я буду граблями копати. Ні, ну давайте граблями. Так, зараз, зараз. Зараз, зараз я підготуюся до цих гандончиків. Все, ти помреш. Ні, ти згориш. О, це ж ця сидить. Як її? А, чи це інше? Це інше.
Do you want to go up, child? The cathedral isn't the sanctuary it once was.
Interesting. I thought all the stalkers died when the workshop tower collapsed.
Це я. Ти мені на босі будеш допомагати, типу?
Please be safe up there. Please be, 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 please, please be, please, please be, please be safe.
I'm walking around with some of you, very some, very some, very some. Добре, тихо.
For the pilgrim's journey are well underway.
Це Шаукан, привіт. Я тебе нещодавно у Mortal Kombat здолав, до речі, Шаукан.
Fascinating town, Moonlight, just fascinating.
Я просто 11 Mortal Kombat ще проходжу.
Back in the day, the only way to reach the cathedral was using a rope and pulley.
Я думав, може зробити, типу, окреме відео проходження Mortal Kombat 11 та зробити українську озвучку, типу.
<laughs> So, thanks for building it on a cliff, St. Frangelico. I can't not. It's been my pleasure, friends, and enjoy the rest of your journey.
Ну так, якби ще не оці двері, було б реально дуже чудовий вигляд.
I've been your captain on this ride, Jeff.
Хоча прикольно, можна навіть заскрінити. Ось. Ну тут коли буде, якщо до кінця мого проходження з'явиться український текст, хоча б я поставлю український текст. Що це? Я бос? Хоч би то не бос був, я не готовий. Що це за безумний шляпник?
Oh, no idea what those things are, pal. Approach with caution.
Хоча б це не бос. Оу! Давай, вогнем тебе трішечки. А, так він нікчемний взагалі, він від Фламберга відлетів. Це не костер. Так, молитва жіночки. Помолитися, як помолитися? А в мене є емоція возмолитися? Чи це так не буде працювати? Сумніваюсь, що це працює. Нікчемні, нікчемні просто. Ще багато проходить, та це тільки початок! 7 годин від початку пройшло. Це тільки початок. Тут я ще не був, так? Чи був? NPC? О. Я спати. Давай, давай, гарної ночі тобі.
Ah, mercy, I beg you, don't kill me.
Джанджо? Та я не вбиваю тебе.
I thought you were from the organization. My name is...
О, скільки тут читати? Святи лицарі. Господи, оці святи лицарі, вони зачастую, вони якісь уїбани. Вибачай за ненормативну лексику, але це правда.
Can you let me know if you find it?
Куб. Що за куб? Куб бажань. Існує різні види камінців бажань. Добре. О. Хпху восстанавливаю. Добре.
The people of ancient Krat knew how to bottle a wish upon a star. They claimed special powers after this.
Сундучок, звичайно, ми залутаємо. Бо, а як по-іншому, правильно? Гільза.
Ой, ще один бос. Це прям рекорд якийсь. І не один, чи що? Нифіга собі. Уперед! За папу! Бам. Оце такий полубос. Полулох. Нифіга він накинув мені. Не те, що прям накинув прям супер корисного, але накинув нормально. Чому в мене Twitch не грузить на телефоні? На мобільнике. Нифіга тут атмосферка. Прикольно.